Чий граф Дракула краще? Калеба Лендрі Джонса чи Гері Олдмена? А може, Люка Еванса? Після виходу нового фільму про Дракулу в мережі розгорнулися цілі баталії з цього питання. А поки вони тривають, я вам розкажу про українського графа Дракулу. Я сама була в шоці, коли дізналась, але так, ми маємо і свого князя темряви. Початок 18 століття у Чернігові починають загадково зникати люди. А коли знаходять їхні тіла, то виявляють, що ті знекровлені. З приходом сутінок містяни замикаються в домівках і бояться вийти на вулицю. Місто охопила паніка. Слідчі розводять руками, лікарі не мають пояснення, люди вмирають невідомо від чого. І містом поповзли чутки. Це справа рук упиря. І люди навіть знають ім'я цього упиря – полковник Василь Дунін-Борковський, який саме помер декілька років тому. Ще за життя йому інкримінували зв'язки з нечистою силою, бо він не ходив до церкви, вдень на людях не з'являвся, працював вночі і був дуже багатий. Ну, бо якщо ти працюєш вночі і не ходиш до церкви, то 100% упир. Правда ж? І тепер оцей упир Дунін-Борковський тероризує людей, випиває з нещасних кров і кидає їхні тіла у криницю на території власного маєтку. І вже навіть починають з'являтися очевидці, які впевнені, що бачили, як полковник встає з могили, що тільки вони самі робили біля могили, сідає в карету, запряжену чорними кіньми, та їде через усе місто до своїх володінь. Але справжній жах почався, коли розкопали криницю. Так от, коли її розкопали, то знайшли підземний хід, що вів у невеличку чорну кімнату, в якій стояла домовина, а поряд лежали книги, обтягнуті чорною шкірою. І тут у гру вступив архієпископ. Люди підняли таку паніку, що церковник просто мусив втрутитися у ситуацію. Він зібрав хресну ходу, зустрів карету полковника і перехрестив її, після чого вона зникла у водах річки Стрижень. А потім ще люди пішли до поховання Дуніна Борковського і вбили йому в груди осиновий кілок. Ну, як же без цього? І начебто це все в комплексі спрацювало. Так і з'явилася легенда про українського Дракулу. Але чи правда це все? Перш ніж відповісти, давайте розберемося, ким же був Василь Дунін-Борковський. Про його життя дійсно відомо мало. Щодо походження, то його предки приїхали з Данії, на що, зокрема, вказує його прізвище Дунін, себто данець. Ці ж предки за службу отримали землі на Чернігівщині. Точна дата і місце народження Василя невідомі. Ймовірно, це 1640 рік. Його батько був польським полковником і загинув під час повстання Богдана Хмельницького.
Тоді ж вбили і всю його родину. Є припущення, що маленький Василь на власні очі бачив, як убивали його рідних. Наступні 20 років життя юнака – загадка для істориків. Можливо, жив у тітки та навчався у Європі. До речі, він був дуже освіченим чоловіком, знав 12 мов. І ось він з'являється, приймає православ'я та йде на службу у військо Запорізьке. І дуже швидко, менш ніж за рік, із простого козака стає сотником. Звісно, не без допомоги диявола. Так тоді пліткували заздрісники. Він воює на боці Дем'яна Многогрішного, а коли проти нього вчиняють заколот, Василь Дунін-Борковський здобуває посаду полковника Чернігівського та складає присягу новому гетьману Івану Самойловичу. За це він отримує і нові статки, а за 2 роки йому ще й повертають усі володіння його батька. Ну і звісно, що знову поповзли чутки про його заможність. А це значить, що 100% продався чортам. Інакше звідки таке багатство? За часи гетьманства Самойловича Василь стає генеральним обозним, друга за важливістю посада у Гетьманщині. Це типу як голова Верховної Ради, якщо перекласти на сучасну Україну. А коли Самойловича вирішили зняти, Борковський навіть претендував на гетьманську булаву. Але стати гетьманом йому не судилося, бо судилося це Івану Мазепі. В цілому зараз дуже важко судити про політичну кар'єру Дуніна-Борковського і його методи, бо йому закидають зраду своїх гетьманів та пристосуванство. Між тим, Борковський ще запам'ятався в історії тим, що був щедрим меценатом. Адже можна сміливо сказати, що сучасний вигляд Чернігова та його церкви, зокрема, його заслуга. Адже його коштом були збудовані Вознесенська і Петропавлівська церкви, келії Єлецького монастиря. Також його гроші пішли на реставрацію Успенського і Спасо-Преображенського соборів. І ще він заснував Чернігівський колегіум, який організував за зразком Києво-Могилянської академії. Бувши власником першого цегельного заводу в Україні, Василь Дунін-Борковський міг забезпечувати матеріалом свої землі для постійного будівництва. Яким же чином Василь Дунін-Борковський став упирем? І тут маємо багато факторів. Перший – банальна заздрість його величезному багатству. Другий – він мав іноземне походження. Третій – віровідступник. Нагадаю, з католицизму він перейшов у православ'я. Четвертий – при кожному новому гетьману Василь впевнено тримався на плаву і навіть примножував свої статки. П'ятий – йому закидали грубість у спілкуванні. Можливо, таке ставлення до козацького люду зумовлене дитячою травмою, коли він бачив, як козаки Хмельницького вбили його рідних. І шосте, коли лютував Петро І, обурений вчинком Мазепи, він знищував усі згадки про нього і його козаків. Вдався навіть до знищення могил. Так, могилу Дуніна-Борковського також було сплюндровано. І усе це стало таким родючим підґрунтям для народження легенди про чернігівського упиря, який вночі катається містом на своїй кареті та полює на необачних перехожих. До речі, напишіть у коментарях, чи чули ви цю легенду. А якщо ви з Чернігова, то розкажіть детальніше, як у вас її переповідають. Зрештою, я так і не відповів на питання, чий Дракула кращий у кінематографі, але точно знаю одне: якби Голлівуд зняв фільм про Василя Дуніна-Борковського, там був би і горор, і історія успіху, і нормальний такий бойовик. А хто б його грав, пишіть у коментарях, бо я ставлю на Олдмана. Або, якщо бюджетно, то на Дантеса.